Дивіться, ви говорили, що у вас є досвід виступів трохи за кордоном. І задам це питання, тому що вважаю, це і нашим глядачам буде цікаво. Ми з вами це безпосередньо проговорювали, але хочу, щоб ви сказали ще раз. Ідея або бажання виступу змінити команду є чи немає?
Зараз вже ні, зараз немає, тому що я розумію, що якщо це потрібно було робити, то це потрібно було десь 10 років тому назад робити. Була можливість, але ми, як сказати, з нашим президентом клубу все вирішили, все переговорили, і я вирішив залишитися тут. І, чесно кажучи, я, може, інколи і шкодую. Шкодую у тому, що не спробував свої сили подивитися, як у інших чемпіонатах я буду себе відчувати і як буду там грати. А так я відчуваю себе, не трошки не пошкодував, що я залишився у цьому клубі і всю свою кар'єру проводжу тут, тому що ми виграли стільки титулів, і я безпосередньо приймав у цьому участь, і це я вважаю дуже круто.
Всім привіт-привіт-привіт! Я безмежно вдячний за те, що ви додивилися ефір до цієї миті. Зараз прошу перейти на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і також його поширити. Ну і так от трохи наглості прошу вас підписатися на канал, тому що це допоможе в розвитку безпосередньо мого каналу, така маленька тавтологія, ну і поширити корисну інформацію. Як бачите, позаду мене гарна, тепла погода, маю надію, що у вас також. І якщо не так, то бажаю цього. І гарного вам дня!